Ти спиш. Ти спиш у найглибшій з можливих тиш. За вікнами травень. Травень гойдає тебе вітрами, травень полоще тебе дощами, травень тобі прощає твої бездарні зимові гріхи, твої безнадійно гіркі слова, рядки і листи. Час зупиняється. Ти знову малий. Тобі 8 чи, може, 9. Всі люди велике і дружне плем'я, весь світ безмежний квітучий сад. Ти ще не вмирав і не воскресав, ти ще не зраджував і не кохав. Ти ще малий. Валяєшся серед трав, ти знаєш купу історій, ти ловиш великих жаб. В твоєму маленькому тілі найбільша у світі душа. Ти роздивляєшся хмари, дивишся в очі небес, ти бродиш по лісу, з тобою дружить сусідський пес. Ти нюхаєш квіти на гілках яблунь і слив. Ти щасливий, ти досконало щасливий. Травнева злива із неба лє, неначе з відра. Ти спиш. За вікнами травень, за вікнами царство квітів і трав. Ти чистий, невинний, такий, яким був колись. Твоє життя великий і білий лист. Ти мов би й не жив, не вмирав, не грішив. Ось тобі чистий лист. Пиши.